Сьогодні на благодійному турнірі з футзалу між силовими структурами Кременчука на футбольній арені зустрілися спортсмени Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, патрульної поліції, поліції охорони Кременчука, Національної гвардії України та військові. У запеклих поєдинках команди боролися за звання найкращих. В рамках турніру збирали кошти на потреби ЗСУ.
Це благодійний турнір, який проводиться на підтримку Збройних сил України. Завдяки партнерам, які допомагають командам, допомагають в організації цього турніру. Серед учасників рятувальники, поліція, нацгвардійці, військові. Кошти збираються серед учасників змагань, плюс серед вболівальників, завдяки партнерам та спонсорам, які підтримали цей турнір.
Силові структури Кременчука щоденно важко працюють задля наближення перемоги та допомоги нашим збройним силам. Тому сьогоднішній благодійний турнір став черговим способом продемонструвати свою підтримку воїнам.
Сьогодні вони грають гарно. Гарно сьогоднішній турнір – це благодійний турнір для ЗСУ. Всі співробітники правоохоронних органів долучилися до цього. Шість команд. Знаходимося на передовій тільки що в боротьбі зі злочинністю. Самі розуміємо, як важко на фронті. От, так що от і вирішили провести такий благодійний турнір і перечислити кошти.
Спорт це азарт та жага до перемоги. Футболісти із задоволенням грали, демонструючи гарну силу та витримку.
Футбол – це азарт, всі команди викладаються на повну. Не обійшлося і без травм. Ми розпочали так само перший свій матч, і вже наш воротар травмувався, але показали непоганий результат. Але насамперед головне не перемога, а участь в даному турнірі.
Переможцями благодійного турніру стала команда Національної гвардії України, яка показала себе гідним супротивником. Друге місце посіла команда патрульної поліції Кременчука, а третє – футболісти Національної поліції. Силові структури показали, що спільна робота та дружні взаємини між управліннями можуть допомогти нам наблизити перемогу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.